Про українсько-польські взаємини тут у Польщі. Нашим гостем журналіст Виборчої газети Міхал Ольшевський. Гість долучається онлайн.
Dzień dobry. Доброго дня.
Вітаю вас. Пане Міхале, що таке сталося, що треба було написати статтю, в якій ви пишете, що українці у Польщі потребують захисту уряду?
Mam wrażenie i wynika to z danych statystycznych, z sondaży, które są przeprowadzane wśród społeczności ukraińskiej w Polsce w ostatnich miesiącach, że Ukraińcy w Polsce czują się coraz gorzej.
В мене складається враження, і це випливає зі статистичних даних, з тих опитувань громадської думки серед українців у Польщі впродовж останніх місяців, що українці в Польщі почувають себе все гірше і гірше, і на це має вплив політична атмосфера в Польщі, і це напевно.
Ma na to wpływ atmosfera polityczna z pewnością i zakończone niedawno wybory prezydenckie, podczas których wątki antyukraińskie bardzo mocno się pojawiały.
І те, що недавно завершилися президентські вибори, в ході передвиборчої президентської кампанії були антиукраїнські аспекти.
I wydaje mi się, że potrzebny jest głos ze strony polskiego rządu, że potrzebna jest jakaś akcja komunikacyjna, która pokaże, że Ukraińcy, którzy przyjechali do Polski, nie są przekleństwem, że to nie jest dopust Boży, tylko to są ludzie, z którymi powinniśmy współpracować, z którymi powinniśmy działać.
Мені здається, що мусить бути певний голос польського уряду, повинен бути якийсь захід і комунікація така, що українці, які приїхали до Польщі, не є прокляттям, що це є люди, з якими повинні співпрацювати, з якими повинні разом працювати.
Але ми говоримо про наслідки, а я хочу запитати вас, що стало таким ключовим каталізатором таких антиукраїнських наративів у Польщі, ну і взагалі останніх випадків ксенофобії.
Tych przyczyn jest bardzo dużo.
Таких причин є дуже багато.
Część ekspertów polskich twierdzi, że to jest naturalne zmęczenie wojną.
Частина польських експертів стверджує, що це пов'язано з війною, але частина польських політиків побачила, що антиукраїнська риторика дає їм добре політичне пальне.
Ja uważam, że część polskich polityków po prostu dostrzegła w antyukraińskiej retoryce bardzo dobre paliwo polityczne.
В своїй статті ви наводите дані, ну і це, власне, дані, які були дуже широко висвітлені в українській пресі, про те, що українці, за даними звіту управління у справах біженців ООН, компанії Deloitte, минулого року українці внесли свій такий вклад в польську економіку, і цей вклад склав близько 2,7% ВВП. Але попри це, популістичні сили, як ви вже зазначили, на виборах президента змогли використати антиукраїнський настрій у своїх кампаніях.
Tak.
Чому, на вашу думку?
No bo to jest bardzo dobre i to jest bardzo łatwe, żeby powiedzieć, żeby znaleźć kogoś, kto jest odpowiedzialny za nasze kłopoty, za sytuację ekonomiczną.
Тому що це є дуже легко і дуже добре. Дуже легко знайти когось, хто відповідає за всі наші проблеми, за всі наші клопоти, за економічну ситуацію.
I kłopot polega na tym, że w Polsce, podobnie jak w innych krajach, w rozmowie o polityce fakty przegrały z emocjami.
І проблема у тому, що в Польщі, так само, як і в інших країнах, коли говоримо про політику, факти програють емоціям.
W związku z tym my możemy mówić o tym, że
І в зв'язку з цим ми можемо говорити про те, що українці відповідають майже за 3% польського ВВП.
Ukraińcy odpowiadają za prawie 3% polskiego PKB. Możemy opowiadać o tym, że nadwyżka handlu zagranicznego w ubiegłym roku ze strony polskiej wyniosła 35 miliardów złotych w stosunku obu stron.
Можемо розповідати про те, що торговий оборот минулого року з польського боку, то 35 мільярдів злотих у двосторонні відносини.
I okazuje się, że to nie ma znaczenia, dlatego że górują emocje,
І виявляється, що це не має значення, тому що гору беруть емоції, переважає таке переконання, що українці є невдячні, неналежно і недостатньо вдячні за ту допомогу, яку отримали від поляків.
góruje Przekonanie, że Ukraińcy są niewdzięczni, że nie odpowiadają w wystarczający sposób na pomoc, którą od Polaków otrzymali. To jest nieprawda.
А це неправда.
Але, звісно, так і є. Коли я завжди попадаю в Україну, то нема просто людини, яка не говорила би мені дякую за те, що Польща допомагає Україні. Але я хочу запитати за щось інше. Пане Михайле, чи ми можемо собі дозволити в Польщі тут на те, щоб українці з Польщі через такі настрої виїжджали до інших країн Євросоюзу, бо конкуренція в Євросоюзі саме за українців, які є грамотними, працьовитими, які досить швидко адаптуються, які не витягають руки про соціальну допомогу, іде по цілому Євросоюзі. Я не буду говорити за Німеччину, за інші країни, але так є.
To ja bym powiedział tak, z czysto pragmatycznego punktu widzenia i odkładając na chwilę kwestie etyczne, moralne, gdyby zdarzyło się tak, że na skutek tej retoryki antyukraińskiej, która w Polsce jest obecna, część Ukraińców zdecydowała się poszukać miejsca zatrudnienia gdzie indziej, byłaby to dla części polskiego przemysłu, dla części polskiej gospodarki może nie katastrofa, ale byłby to bardzo poważny problem, bo nie wiadomo byłoby, kim zastąpić dużą część pracowników, którzy pracują za stosunkowo niskie pieniądze w sektorach, w których Polacy nie chcą pracować.
Я би сказав таке, з прагматичної точки зору і відклавши в сторону моральні і етичні питання, якщо би так сталося, що в результаті цього наративу, антиукраїнського наративу, частина українців вирішила би поїхати на роботу де-інде, то це для частини польської промисловості, польської економіки, це не було би, може, катастрофою, але це була би серйозна проблема, тому що невідомо було би, ким замінити значну частину працівників, які працюють за невелику оплату праці в тих секторах, де не хочуть працювати самі поляки, і невідомо, ким би ми мали би заповнити прогалину, наприклад, на будівельному ринку, в сфері послуг, підтримки.
Nie wiadomo, kim mielibyśmy wypełnić lukę na przykład na rynku budowlanym, w sektorze usług wsparcia. Nikt się nad tym niestety nie zastanawia.
І ніхто над цим, на жаль, не думає, не задумається.
Знаєте, ваша стаття насправді спричинила таке дуже жваве обговорення і в українському інформпросторі, і багато її цитували, і там теж було нерозуміння, там теж була образа. І я завжди дивлюся на такі випадки, як на який десь зламану комунікацію. Тому я хочу вас запитати, по-перше, чому польська влада не реагує на випадки ксенофобії, а по-друге, що має зробити держава Україна для того, щоб цю комунікацію з польським суспільством поліпшити?
Jeśli chodzi o władze polskie, to wydaje mi się, że tak jak powiedziałem na początku naszej rozmowy, potrzebna jest jakaś akcja komunikacyjna, która powie i pokaże Polakom, że Ukraińcy w Polsce mogą cieszyć się naszym wsparciem.
Якщо йдеться про польську владу, то, так як я сказав на початку нашої розмови, потрібен якийсь захід комунікаційного плану, який покаже полякам те, що українці можуть отримувати в Польщі під нашу підтримку.
Jeśli zaś chodzi o to, co mogą zrobić władze ukraińskie, wydaje mi się, że najlepszym sposobem jest kontynuowanie tego, co się zaczęło, dlatego że jednym z argumentów, o których nie mówiliśmy dotychczas, jest kwestia rzezi wołyńskiej i uważam, że ekshumacje prowadzone krok po kroku, mam nadzieję, że zrobią tutaj dobrą pracę i wytrącą jeden z argumentów środowiskom antyukraińskim inspirowanym przez Rosję.
Якщо йдеться про те, що може зробити українська влада, то мені здається, що найкращим способом було би продовження того, що розпочалося, тому що один із аргументів, про який ми до цього часу не говорили, є питання волинської різні і ексгумація, яка ведеться крок за кроком. Я надіюся, що це зробить цю хорошу роботу і виб'ють один із аргументів антиукраїнських середовищ, які, власне, підігріваються Росією.
Але як переконати саме поляків, що саме українці є потрібні нам тут у Польщі? Ну, я можу приточити такі аргументи, як так деякі люди говорять, що коли українці виїдуть, ви будете платити дорожче за послуги, бо буде треба наймати людей, які будуть працювати за великшу ставку. І не факт, що вона буде якісніша. Якими аргументами можна дійти до саме розуму поляків, чи вже ми на такому емоційному градусі, що раціональні аргументи ніяк тут не будуть попадати в мозок?
Nie wiem, bo myśmy jeszcze tej dyskusji tak naprawdę nie rozpoczęli.
Я не знаю, ми ще цієї дискусії, насправді, ми ще не розпочали.
Ja bym chciał, żeby dyskusja o pozytywnej roli, jaką społeczność ukraińska w Polsce pełni, w końcu rozpoczęła się i stąd mój apel do polskiego rządu, żeby taką rozmowę rozpoczął.
Я хотів би, щоб дискусія про позитивну роль, яку відіграє українська спільнота в Польщі, щоб ця дискусія в кінці кінців розпочалася. І тому я звертаюся до польського уряду, щоб він цю розмову розпочав.
Але ми насправді з вами журналісти, для того і розмовляємо, щоб цю дискусію розпочати. І ви у попередній відповіді на моє запитання говорили про те, що це має бути якийсь комунікаційний захід між поляками, українцями або між польською державою і українською державою. Давайте, можливо, як ви відчуваєте, чого не вистачає в цьому діалозі, щоб все-таки ми дійшли якоїсь спільної точки бачення?
Mogę tylko powtórzyć to, o czym powiedziałem przed chwilą.
Я можу повторити лише те, що сказав раніше.
Znaczy, nieustannie trzeba podkreślać
Треба постійно підкреслювати, невпинно підкреслювати позитивний аспект присутності українців у Польщі.
pozytywny aspekt obecności Ukraińców w Polsce i nieustannie trzeba przypominać o tym, że Ukraina jako kraj ma przystawiony przez zbrodniczy reżim Putina pistolet do skroni.
Невпинно треба підкреслювати, що Україна як країна має пістолет біля скроні, який поставив її цьому суспільству, цій країні Путін.
To wyjaśnia bardzo wiele i o tym, wydaje mi się, w miarę upływu czasu, im dalej jesteśmy od momentu pełnoskalowej inwazji, zdajemy się zapominać.
І це пояснює дуже багато. І з плином часу, чим далі ми віддаляємося від початку повномасштабної війни, про це починають люди забувати.
Але я вас хочу запитати, пане редакторе, за одну дуже важливу річ. Що таке сталося, що наше суспільство, польське суспільство, так відійшло за 3 роки від того, що ми бачили? А це був реально на всю Європу інцидент, дещо особливий інцидент, яким ми рухнули всі допомагати. Самоурядова влада, суспільство, центральна влада. Що таке сталося по дорозі, що ми аж так відійшли від України, але попри все, є багато людей теж в Польщі, теж є і уряд, який постійно Україні допомагає. Я теж би не хотів все показувати нашій Польщі в чорних таких кольорах, бо це неправда, до речі. Є певні тенденції, про які ви написали, але давайте подумаємо разом, що такого сталося, що ми відходимо від того, що ми бачили 3 роки тому.
No, wydaje mi się, że nastąpił jakiś rodzaj zmęczenia i te emocje, które były obecne na początku w 2022 roku, w naturalny sposób opadły.
Мені здається, що відбувся своєрідний ефект втоми. Він має роль, відіграє свою роль. І на початку 2022 році ці емоції тепер знизилися, а тепер ще з'явилася низка знаків запитання, чи якийсь протокол розбіжностей, який зростав поволі в ці роки.
Do tego doszedł szereg znaków zapytania, czy jakiś protokół rozbieżności, który narastał powoli. Że przypomnę kwestię, nie wiem, zboża ukraińskiego na przykład, nieszczęsną kwestię ekshumacji i to wszystko wzięte w całość sprawiło, że gdzieś ta
І, наприклад, українське зерно, нещасне питання ексгумації. І все це, якщо це об'єднати в одне ціле, то це призвело до того, що так ура проукраїнські настрої,
pula nastrojów ukraińskich, która wcześniej była niewidoczna, znowu zaczęła narastać.
ці антиукраїнські настрої, які були на хвилю зникли, вони почали знову наростати.
Ще питання, чи немає в цих стосунках України і Польщі когось третього? Я маю на увазі Москву. Наскільки вагомий вплив російської пропаганди у антиукраїнських наративах?
To jest bardzo ciekawa sprawa. Mówi się często o tym, że duża część fake newsów dotyczących Ukrainy i Ukraińców w Polsce ma swoje źródło w rosyjskich kanałach na Telegramie, ale ja bym powiedział tak, że
Це дуже цікаве питання. Досить часто говорять про те, що значна частина фейкньюсів про Україну і українців в Польщі має своїм джерелом російські канали в Телеграмі. Але я б сказав так, що є частина поляків, є частина моїх земляків, моїх краян, яким достатньо не перешкоджати просто-напросто.
jest część Polaków, jest część moich rodaków, jak to mówię z przykrością, którym wystarczy nie przeszkadzać. W związku z tym ja nie wiem, czy Grzegorz Braun w swoich nikczemnych działaniach jest inspirowany przez Rosję, czy po prostu jest polskim nikczemnikiem.
І в зв'язку з тим, то я не знаю, чи Гжегош Браун в своїх нікчемних заходах і діях він інспірований Росією, чи він просто-напросто є польським таким нікчемною такою польською людиною.
Nie wiem.
Ну, можна таких людей, як Гжегош Браун і інших показувати, але це, до речі, це крайності, а ми говоримо за суспільство взагалі. Ну, я думаю, в кожному суспільстві можна знайти таку людину, як Гжегош Браун чи інших йому подібних. Але я так, попри все, задам вам питання таке. Пане редакторе, як ви бачите майбутнє між поляками та українцями? Що ми маємо зробити, щоб поправити наші взаємини?
Rozmawiamy o akcji komunikacyjnej i o tym, że potrzebne są jakieś symboliczne gesty ze strony polskiej.
Ми розмовляємо про комунікаційні заходи, і повинні бути якісь символічні рухи з боку Польщі.
Na pewno ze strony ukraińskiej pomogłoby przyspieszenie procesów związanych z ekshumacjami ofiar rzezi wołyńskiej, bo tak jak powiedziałem wcześniej, to wytrąciłoby część argumentów środowiskom antyukraińskim w Polsce.
З українського боку такі ж жести могли би допомогти. Наприклад, це процес ексгумації жертв волинської різанини, і це би вибило частину аргументів з рук антиукраїнських середовищ у Польщі.
I wydaje mi się, że to są te
І мені здається, що це є
dwa podstawowe poziomy, na których powinniśmy rozpocząć rozmowę albo zacząć rozmawiać inaczej.
два базових рівні, на яких ми повинні розпочати розмову, або ми повинні почати розмову по-іншому.
I słusznie pan podkreślił, że to jest jakaś mniejszość, tylko że ta mniejszość
І ви слушно підкреслюєте те, що це є меншість.
з такими настроями.
Głośna, krzykliwa mniejszość, która zrywa ukraińskie flagi w Polsce.
Але ця меншість, вона зриває українські прапори, вона голосно кричить.
To jest mniejszość, która zyskuje coraz większy wpływ na życie polityczne w Polsce, więc wydaje mi się, że potrzebny tutaj po polskiej stronie jest jakiś namysł i jakiś rodzaj koalicji ludzi dobrej woli, którzy nie dadzą się tym antyukraińskim nastrojom zwieść.
Це є меншість, яка отримує все більше і більший вплив на політичне життя у Польщі. І тому з польського боку потрібно все це гарно обдумати, проаналізувати і організувати коаліцію людей доброї волі, які не піддадуться цим антиукраїнським настроям і не підуть за ними.
До нашої розмови також долучається Міхал Щерба, євродепутат від Громадської платформи. Вітаю вас.
Добрий день.
Як в інших країнах Євросоюзу ставляться до українських мігрантів, пане депутате, будь ласка, прошу о відповідь.
Dobrze?
No to nie jest proste pytanie, bo w każdym kraju są inne problemy.
Це не є просте запитання, тому що в кожній країні інші проблеми.
Natomiast no, jest to pewnego rodzaju tendencja, gdzie siły skrajne, siły no, wykorzystują kwestie migracyjne we wewnętrznej walce politycznej, no, często nie doceniając tych pozytywnych stron związanych z taką, powiedziałbym, migracją zarobkową, która przyczynia się do wzrostu gospodarczego,
Натомість це є певна тенденція, коли крайні сили використовують міграційне питання у своїй внутрішній політичній боротьбі. Але часто вони не зауважують, недооцінюють цих позитивних аспектів, пов'язаних з мігрантами, які приїхали на заробітки, і заробітчанською міграцією, і вони запевняють зростання, економічне зростання тих чи інших країн.
do tego, że po prostu na rynku jest więcej rąk do pracy.
І, власне, завдяки цьому є більше робочих рук на кожному національному ринку.
Ми обговорювали з паном Міхалом Ольшевським, журналістом газети «Виборчої», власне, що має зробити держава Польща і держава Україна, щоб налагодити комунікацію, поліпшити спілкування між суспільствами і, власне, мінімізувати ці випадки ксенофобії, які останнім часом ми бачимо у Польщі.
Panie redaktor, no cóż powiedzieć, no, po prostu trzeba robić swoje.
Ну, шановна пані, що можна сказати?
No.
Треба кожному робити своє.
Zakładam, że ludzi dobrej woli jest więcej i oczywiście z każdego takiego przypadku, który się pojawia, jestem bardzo niezadowolony, natomiast naszym celem jako polityków jest pokazywanie dobrych stron współpracy.
Я передбачаю, що людей доброї волі є більше. І, звичайно, з кожного такого випадку, який появляється, ми не задоволені, я не задоволений, але наша мета, мета політиків є показати хороші приклади, хороші сторони співпраці.
Dla mnie, posła do Parlamentu Europejskiego, jest to przede wszystkim kwestia tego, iż Ukraina, co będę zawsze podkreślał, walczy nie tylko o swoją integralność terytorialną, o swoją suwerenność, o europejską i mam nadzieję euroatlantycką przyszłość, ale również chroni kontynent europejski
Для мене, як для депутата Європейського парламенту, це перш за все питання того, що Україна, я це буду завжди підкреслювати, бореться не лише за свою територіальну цілісність і суверенітет, і бореться за своє європейське, євроатлантичне майбутнє, але ж Україна також своєю боротьбою захищає європейський континент від злочинів, від агресії, від геноциду, який пов'язаний з повномасштабною війною Путіна.
przed zbrodniami, przed agresją i przed ludobójstwem, który wiąże się z tą pełnoskalową wojną Putina.
Пане Міхале Щерба, але що потребуємо ми тут в Польщі, щоб захистити українців? Бо мені здається, що добра воля вже не вистачає. Там є ще і третій гравець, ще є і упередження серед поляків, так і українців. Що ми маємо зробити тут і зараз, щоб наші взаємини були кращими?
Potrzebny jest dialog. Jak Państwo widzicie, też potrzebny jest dialog historyczny i okazało się, że te kwestie również
Потрібний діалог, і, як ви бачите, потрібен історичний діалог. І виявилося, що ці питання є також не вирішені належним чином, невшанована пам'ять, вона повертається.
zaliczone, nieupamiętnione we właściwy sposób też wracają. I ja oczywiście absolutnie uważam, że
І я вважаю, що в ситуації, коли буде така можливість,
w sytuacji, kiedy pozwoli na to sytuacja, polscy archeolodzy, polscy prokuratorzy mają prawo do tego, żeby dokonywać
польські археологи, польські прокурори мають право для того, щоб поїхати в Україну, провести свої заходи, які мають на меті вшанування пам'ять жертв хоча б волинської різанини.
działań, które mają na celu upamiętnienie ofiar chociażby rzezi
Дякуємо, пане Михайле Щерба, за такі вичерпні коментарі. Я нагадаю, що з нами був депутат Європарламенту від громадянської коаліції Міхал Щерба, а з паном Міхалом Ольшевським, журналістом газети «Виборчої», ми продовжуємо розмову. Ну і, власне, наступне питання. Все ж таки, ми говорили про цей такий градус невдячності, градус непорозуміння між нашими суспільствами. Що такого ми можемо зробити? Ви, як журналісти, ми, як, власне, українське медіа, яке працює в Польщі на базі польського суспільного мовника, що ми можемо зробити, щоб покращити цей діалог і зменшити цей градус напруги?
No, ja bym pokazywał w Polsce te bardzo liczne przykłady, te miejsca, gdzie integracja Polaków i Ukraińców powiodła się.
Я би показував у Польщі ці досить важливі приклади і ті місця, а вони їх є дуже багато, де була успішна інтеграція поляків та українців.
Rozmawiałbym o tych miejscach, gdzie świetnie współpracujemy razem, gdzie Ukraińcy wpasowali się w polską rzeczywistość.
Я би вів розмову про те і показував ті місця, ті напрямки, де ми гарно співпрацюємо разом, де українці гарно вкомпонувалися в польські реалії.
Pokazywałbym
І я би показував
konsekwencje potencjalnego wyjazdu Ukraińców, no bo trzeba powiedzieć, że z tych sondaży i statystyk przeprowadzonych w ostatnich miesiącach wynika, że coraz większa liczba Ukraińców mieszkających w Polsce zastanawia się nad tym, czy nie ruszyć gdzie indziej.
наслідки потенційного виїзду українців з Польщі. Оскільки ці статистичні дані і опитування, які ми проводили, ми бачимо за їх результатами, що все більше і більше українців, які проживають в Польщі, задумуються над тим, щоб не поїхати в інші країни.
W związku z tym pokazywałbym konsekwencje podjęcia takiej decyzji.
І я тому вважаю, що потрібно було б показувати, які будуть для Польщі наслідки прийняття ними такого рішення.
Jeśli zaś chodzi o stronę ukraińską, no to pewnie podkreśliłbym po raz To, o czym mówił europoseł Michał Szczerba, dlatego że to jest niesłychanie istotny wątek, wątek istotniejszy, niż ja bym oczekiwał i niż ja bym chciał.
Якщо ж йдеться про українську сторону, то Я знову ж підкреслюю, і це про це казав євродепутат Міхал Щерба, що надзвичайно важливим аспектом, і я не очікував, що він буде настільки істотним цей аспект, ну я би не хотів, щоб він був такий важливий, але це є аспект Волині і Волинської різанини.
Wątek Wołynia i rzezi wołyńskiej to jest protokół rozbieżności, który pomiędzy Polską a Ukrainą pewnie będzie istniał.
Це є цей протокол розбіжностей, який буде існувати між Польщею та Україною.
Natomiast im więcej pozytywnych sygnałów ze strony ukraińskiej, tym lepszy moim zdaniem punkt wyjścia do rozmowy o tym, jak te stosunki polsko-ukraińskie powinny wyglądać.
І чим більше буде позитивних сигналів з українського боку в цьому аспекті, тим кращим, на мою думку, буде відправний пункт для переговорів про те, як відносини між Польщею та Україною повинні виглядати в майбутньому.
I wydaje mi się, że te dwie pierwsze ekshumacje, pierwsza już się zakończyła, druga lada chwila ruszy, to jest bardzo dobry i bardzo pozytywny sygnał.
І мені здається, що ці дві перші ексгумації, перша вже завершилася, друга розпочнеться з хвилини на хвилину, і це дуже позитивний сигнал.
Wiem, że rozmawiamy o różnych poziomach.
Я знаю, що ми розмовляємо про різні рівні, тому що якщо ми говоримо про Польщу, ми говоримо про економічний рівень, якщо ми говоримо про заходи України, то говоримо про символічні так звані заходи.
Bo tutaj jeśli mówimy o Polsce, to mówimy o poziomie gospodarczym, jeżeli mówimy o działaniach Ukrainy, mówimy o działaniach symbolicznych. No ale to są kwestie, które uzupełniają się wzajemnie i okazuje się, że Polacy są narodem bardzo czułym na kwestie historyczne i nawet ludzie, którzy nie wiedzą za dobrze, gdzie jest Wołyń, żyją opowieścią o rzezi wołyńskiej.
Але це є питання, які взаємодоповнюються. І виявляється, що поляки є дуже чутливим народом на історичні питання. І навіть люди, які навіть добре не знають, де знаходиться Волинь, вони живуть розповідями і історіями про волинську різанину.
Це був Міхал Ольшевський, журналіст Виборчої газети. Пане Михайле, дякую вам за вашу експертну аналізу.